Хто? Сказав мяу. Мяу. Васька. Це такий Васька. Ось такий Васька. Кошеня. Васька. Васька котяська. Виявляється, Азочку звуть Муся. Муся, ти Муся чи Азочка? Ох ти, яка голосиста. Ох ти, яка голосиста. Котики. Вже відбій. Я йду додому. Котики, пока. Так швидко бігла, що не взяла вам ніякого корму. Вибачайте мене, будь ласка. Васька, пока-пока. Ворона купається у лужі, в калюжі. Ворона, що? Вже все? Ворона. Що вона буде робити? Ворона стісняється купатися в калюжі. Вон як вона купається. Без оглядачів хоче купатися. Отак. Бузок цвіте. Який красивий.